Всіх вітаю на каналі Мамкин Трейдер. В цьому відео хочу показати і розказати про новий функціонал на біржі Bybit. Мова піде про єдиний торговий акаунт. Поясню, як він працює, яким чином він полегшує роботу трейдерів та як його застосувати. Почнемо з самого початку. Єдиний торговий акаунт – це новий режим, який об'єднує більшість інструментів на біржі Bybit та допомагає трейдерам оптимізувати свій час і активи. Bybit вже давно на ринку, тому пропонує широкий вибір інструментів для трейдерів. Це і спотова торгівля, і маржинальна торгівля, ф'ючерсні контракти, опціони і так далі. Думаю, ви багато з них самі використовуєте або принаймні мали такий досвід. І певно ви знаєте, що при стандартному режимі за звичайного інтерфейсу існує декілька різних гаманців, окремо для кожного з інструментів, які між собою не пов'язані та ізольовані. Так, якщо ми хочемо купити монети на споті, то маємо поповнити саме спотовий гаманець. І тоді в торговому терміналі з'являється доступний баланс, і ми зможемо торгувати. При цьому, якщо ми перейдемо до ф'ючерсів, то ми бачимо, що доступний баланс нуль. Щоб відкрити угоду тут, нам треба тепер перевести кошти на деривативний аккаунт. Таким чином часто приходиться кидати гроші між аккаунтами, які після переводу і після застосування стають маржою для одного конкретного інструменту. Як ви вже могли зрозуміти, єдиний торговий аккаунт вирішує ці питання. Він об'єднує майже всі інструменти. Так, один раз поповнивши єдиний аккаунт, ми можемо використовувати зразу все. До прикладу, переведемо на єдиний аккаунт сто доларів. Доступний баланс з'явився як в терміналі спотової торгівлі, ось він, так і, наприклад, на ф'ючерсах. Окрім зручності, що не треба постійно кидати криптовалюту з одного гаманця на інший, ця система відкриває додатковий спектр можливостей, якому можна знайти багато застосувань. Все зав'язано на маржі та її забезпеченні. Для всіх інструментів, які підлягають єдиному аккаунту, маржа спільна, а також вона динамічна і може перетікати з одного активу в інший. Зараз на прикладі поясню, що я маю на увазі, і тоді буде більш зрозуміло. Припустимо, ми інвестували в біткоін чи якусь іншу криптовалюту. Зазвичай вона просто лежить на балансі або максимум в стейкінгу і чекає свого часу. За допомогою єдиного торгового аккаунту цю криптовалюту можна продовжувати тримати, але одночасно з цим використовувати в якості забезпечення для маржі. І відповідно за рахунок неї відкривати нові угоди, не продаючи самі монети. Ось в мене лежить B T C на тридцять доларів та двадцять ю ес ді ти. І за звичайної системи на ю ес ді ти ф'ючерсах було б доступно лише двадцять доларів для угод. Однак через особливості єдиного аккаунту нам доступні всі п'ятдесят доларів. Ми можемо відкрити угоду на ці гроші, і на гаманцю все ще залишатиметься двадцять доларів ю ес ді ти і тридцять в B T C. Біткоін переходить, так би мовити, у заставу і забезпечує маржу. Якщо угода буде успішною, то ми отримуємо додаткові ю ес ді ти, а якщо ні, то частина B T C буде списана задля покриття збитків.
Подібним чином маржею може бути не тільки біткоін, а всі найпопулярніші криптовалюти. Список вміщує більше шістдесяти активів. Також з такої системи випливає ще декілька цікавих моментів. Наприклад, прибутки та збитки між різними інструментами один одного можуть компенсувати. Візьмемо ту ж ситуацію, що у нас на балансі біткоін, а на ф'ючерсах ми, допустимо, відкрили шорт по якомусь щиткоїну. І для того, щоб на ф'ючерсах не зловити ліквідацію, раніше нам потрібно було додати нових стейблкоїнів, а якщо їх немає, то продати бі ті сі і перетворити його на маржу для угоди. На єдиному аккаунті ж прибутки і збитки автоматично покривають один одного, і трейдеру не потрібно виходити з певної угоди, щоб покращити ситуацію з іншою. Ще цікавою фішкою є те, що за рахунок нереалізованого прибутку або ж пі ен ел можна відкривати нові угоди. Тобто, знову ж таки, можна не закривати певну вигідну угоду для того, щоб здійснити якийсь інший трейд. Також корисно це може бути при хеджуванні. До прикладу, ми купили ефір і чекаємо його зростання. Однак в моменті щось трапилось і всі розповсюджують погані новини, і ціна очікувано летить вниз. Нам не обов'язково продавати токени і виходити з угоди. Можна захеджуватись і відкрити іншу угоду на короткочасний період, можливо із плечем, використовуючи наявний ефір як маржу. І так ми будемо тримати позицію в дві сторони і зможемо перечекати якийсь певний волатильний період. Для того, щоб перейти на єдиний торговий акаунт, заходимо до свого гаманця, тут зразу з'явиться ця пропозиція. Тиснемо «Перейти», далі, пройти тест, далі відповідаємо на питання, рекомендую вам самим розібратись з ними, щоб зрозуміти, як система працює. Відправляємо і ще раз погоджуємось. Варто зазначити, що назад все повернути вже не можна буде, тому для початку можете затестувати цю функцію на субаккаунті. Також перед переходом перевірте, щоб у вас не було ніяких триваючих транзакцій, відкритих ордерів чи ще якоїсь активності, адже через це можуть виникнути якісь помилки. Далі ж просто очікуємо декілька хвилин і все, у нас з'явився єдиний торговий аккаунт. При роботі з ним варто звернути увагу на два нових поняття – це початкова маржа і загальна, або ж підтримувальна. Це основні показники в роботі з єдиним аккаунтом. Початкова маржа показує, скільки у нас є вільних коштів, які ми можемо використовувати для нових угод. Якщо показник буде рівнем ста, це означає, що всі кошти задіяні і маржі під нові угоди немає. Загальна або ж підтримувальна маржа показує, як далеко ми від ліквідації. Чим нижче число, тим краще. А якщо воно дійде до ста відсотків, то всі активи, які є на єдиному торговому аккаунті, буде ліквідовано. Тому до такого дотягувати не треба. У цьому режимі поки що неможливо напряму відкрити ізольовані угоди. Тому для того, щоб все ж таки ізолювати активи і знизити ризики, можна використовувати додаткові субаккаунти, які біржа дозволяє легко створювати. А якщо ви, наприклад, купили криптовалюту і не хочете її використовувати в якості забезпечення під угоди, то можна її просто тримати на гаманці фінансування, який вже нічого спільного з єдиним торговим аккаунтом не має.
Тепер зроблю певні підсумки. Інструмент досить цікавий, однак з ним потрібно бути обережним, адже з однієї сторони він дає додаткові переваги і можливості, оптимізує ресурси і дозволяє більше заробляти або ж менше втрачати при правильному підході. Але при цьому необхідно досконало розуміти, що і для чого ви робите. Інакше можна піймати повну ліквідацію і втратити як гроші зі споту, так і з інших інструментів. Даний режим більше підійде досвідченим трейдерам, а новачкам краще спочатку натренуватись на звичайній системі, а далі вже переходити до оновленої. На щастя, для новачків є цілий плейліст на каналі, зараз у підказках з'явиться посилання на нього, там ви знайдете інструкції і відповіді на більшість питань, які у вас можуть виникнути. Всім дякую за перегляд, якщо щось залишилось незрозумілим, як по цій темі, так і в цілому по криптовалюті, пишіть в коментарі чи в чат в телеграмі. Також зверніть увагу на телеграм-канал ем те, в якому є багато корисної інформації та особисті сигнали. Всім удачі і до зустрічі!